Як лікар-косметолог і мама двох підлітків, я точно знаю, акне – це не просто про шкіру, це про самооцінку. І головне, що мають розуміти підлітки, це не їхня провина. Акне – це гормони, генетика та особливості організму. 5 порад, як підтримати підлітка в цей період. Не знецінюйте переживання. Акне – це не дрібниця, і воно не пройде завтра. Не забороняйте маскувати висипання. Тональний крем – це не ворог, а спосіб почуватися впевненіше. Про харчування говоріть без тиску. Пояснюйте, а не звинувачуйте. Створюйте простір без страху. Дім і косметологічний кабінет мають бути місцями підтримки, а не сорому. І найголовніше – будьте на боці підлітків. Адже ми вже були дітьми, а вони дорослими ще не стали.